Всі вітаємо на нашій платформі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже цікаве відео, воно буде коротеньким, це буде практичний досвід для вас, щоб ви знали, як себе захищати від тих поліцейських, які на себе взяли забагато повноважень. Це відео ще двохрічної давності, коли був маскарад. Відповідно, події відбувалися в відділку поліції, де один поліцейський хотів мені навантажити свої повноваження. Що з цього вийшло, дивимося в цьому коротенькому ролику. Після нього дам коментар.
Значить, це є відділення поліції. Зараз я вам покажу. Дрогобицький відділ Головного управління Національної поліції Львівської області. Якийсь, якийсь тут пан хоче від мене маску. А ваші документи можна?
Зараз, секундочку, просто я трішки зайнятий.
Так. Ви зайняті?
Так.
То чого ви до мене?
Так, ми зайняті. Ми пишемо заяву, я перепрошую.
А я до вас звертався, я перепрошую.
Людина зараз приймає мене свідчення.
Так чому людина до мене...
Я вам зауваження зробив, розумієте?
Ви не маєте на це права.
Зараз, секундочку. Будь ласка.
Буга Роман Осипович, поліцейський, дійсно до двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого, номер жетону нуль одинадцять дев'яносто один сорок п'ять.
Осипович. Будь ласка.
Так, от тепер я вас слухаю. Ви бачите, ваш колега без маски. Оце що? Питання до мене є ще?
Я вам просто хочу зачитати. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими до виконання.
Та мені не цікаво. Так. Так.
Значить, виконо... е, постанова Кабінету міністрів дванадцять тридцять шість є обов'язковою до виконання, правильно?
Ні.
Чому ні?
Тому що ні.
Ну як, в сто сімнадцятій статті Конституції України приписано.
Прочитайте уважно, що ви зараз говорите.
Я уважно прочитав.
Прочитайте ще раз.
Шановні, будь ласка, одіньте маску.
Ще раз почитайте, будь ласка.
Зараз я за даний час трішки зайнятий, я вам зроблю зауваження.
Ну так я можу від нього відмовитися. Все? Діалог закінчений, чи ви ще щось хочете мені сказати?
Не заважайте, будь ласка, я спішу і мені треба написати заяву, зрозуміло?
Я вам зробив зауваження, будь ласка.
До вас ніхто не е, звертався.
Я перепрошую, я маю писати.
Зараз, секундочку.
До вас звернувся поліцейський.
І тоді поставлено мені питань, пояснює думка.
Ви написали, підпис дійсно поставили.
А, питань же більше немає, бачите? Ну, все гаразд, окей. Дякую за увагу.
Щойно ви побачили ображеного поліцейського, який не мав жодних аргументів, і, відповідно, таким чином завершився діалог. Це приклад того, як працює Конституція і як працює Конституція на захисті ваших прав і свобод. Для тих, хто каже, що Конституція не працює, будь ласка, живий приклад. Конституція працює для тих, хто її вивчає, знає, як нею користуватися, хоча б раз прочитали статтю три, статтю п'ять, і таким чином хотіти захищатися цим основним документом. А зараз хочу зробити коротенький анонс на наш завтрашній стрім з Владиславом села Саф'яни Ізмаїльського району Одеської області. Це та людина, яка потерпіла від ТЦКшників і про яку я знімав попереднє відео. Слідкуйте, будь ласка, за анонсами і не пропустіть цей дуже важливий стрім.
На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю три, статтю п'ять і весь одинадцятий розділ. Підписуйтеся на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо максимальну інформацію, вивчаємо Конституцію, де ми проводимо стріми, на них запрошуємо дуже цікавих гостей, де кожен з вас має унікальну можливість зайти на цей стрім, задати питання і отримати на нього відповідь. Хто хоче отримати інформацію про унікальний документ волевиявлення людини, про його юридичну силу, як себе ним захищати, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднемося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.